Сьогодні розкажу вам про 10 історій, які я б хотіла з собою забрати, якби переїжджала на безлюдний острів, або, в принципі, якби в світі зникли всі книги, і мене питали, які 10 ти хочеш, щоб ми тобі повернули, і ти будеш їх читати все життя, що тобі залишилось. Привіт! Ви на каналі Boklysblog, мене звати Анна, і це чергове книжкове відео. Сьогодні такий випуск доволі нетиповий для мене, тому що я намагаюся не обмежувати себе в тому, що читаю, не обмежувати свій кругозір, але часом цікаво погратися в таку гру і зрозуміти для себе, що з прочитаного є особливо цінним з тих чи інших причин. Тож сьогодні розкажу вам про 10 книг, які є особливо цінними для мене, хоча я про деякі з них говорю не часто, якісь з них ніколи не входили в топ року, але тим не менше вони для мене важливі, і саме тому я готова їх забрати з собою і читати тільки їх, якщо станеться така ситуація. Я також маю сказати, що можу здивувати вас цією добіркою, тому що тут не буде Твардоха, тут не буде Ірвінга і тут не буде Крістофера Баклі. Але тут будуть інші виключно художні історії, такі художні тексти. Отож, почнімо, і остання ремарка, вона про те, що це не топ. Це 10 рівноцінних історій, які займають рівноцінне місце в моєму житті, в моєму читацькому серці. Почнімо з тої книги, яка, мені здається, одна з найважливіших для мого кругозору, тому що вона свого часу мене настільки здивувала, що тепер я обожнюю жанр магічного реалізму. Це «100 років самотності» Габріеля Гарсія Маркеса. Можливо, тут нічого оригінального та унікального в цьому виборі немає, але насправді Маркес не дарма отримав Нобелівську премію за свою творчість, тому що він якимось неймовірним чином міг в один текст класти і багато сенсів, і багато різних художніх образів, і вигадати той самий магічний реалізм, і прописати персонажів, за якими цікаво спостерігати, яких цікаво досліджувати, але й при тому написати такі тексти, які треба читати з певним інтелектуальним зусиллям, які треба старатися, щоб прочитати. І саме про це для мене «100 років самотності», про те, що це Абсолютно, абсолютно дивовижне для мене поєднання образів, персонажів, речей, про які це написано, підтекстів, якихось метафор, які можна досліджувати все життя, тому що це дуже глибокий твір. Там є підтексти, які, коли я читала там в 19 років, я, очевидно, не помітила. Якщо я прочитаю там за якийсь певний час, я помічу більше таких речей, і саме ця історія – це те, що я хочу досліджувати. Я думаю, що я дійсно це перечитуватиму. Плюс ось вся ця плутанина з Ауреліано Буендіа, там їх повно, і треба постійно зосереджуватись за тим, щоб зрозуміти, про якого саме Ауреліано говорить Маркес. Це мені теж дуже сподобалось, <laughs> хоча я знаю, що багато читачів на цьому етапі відпадають від цієї книги, бо дійсно дуже легко заплутатись. Але для мене це та історія, яку я обов'язково заберу з собою. Не буду далеко відходити від жанру магічного реалізму і покажу вам ще одну книгу, яка написана у цьому жанрі, але цього разу не типового локалітету, тому що коли ми говоримо про магічний реалізм, ми зазвичай говоримо про таку собі гарячу Америку та про Мексику, Колумбію, про всі ці країни. Але ж магічний реалізм зараз пишуть і в інших країнах, зокрема поляки. І тут я хочу розказати вам про легенду про зміїне серце або друге слово про Якуба Шелю Радека Рака. Радек Рак для мене відкриття, в принципі, це крапка, це повне речення. Але, тим не менш, кожен його новий текст, який нам перекладають, він мене дивує знову і знову. Я вам колись записувала відео про відмінність між легендою про зміїне серце і порожнім небом, між цими двома книжками, які є перекладені українською мовою і які є доступні, щоб купити. І поміж них саме легенда посіла в мене особливе місце в серці, тому що це магічний реалізм, який буквально дуже близький до України, близький до Карпат, хоча з польської сторони. А це про те, як міфологічне поєднується з історичним, як автор вміє обманювати читача, як він дуже сміливо рефлексує щодо своєї історії, і про те, як глибоко він може завернути всі ці сенси, що їх також потрібно розкодовувати і розкодовувати не один, можливо, рік, або просто не одне читання. Через це я знову-таки в захваті від цієї книги. Плюс тут просто неймовірно написано про природу, і це читати мені, як людині, яка займається на роботі природою, так, це одне задоволення. Тож я виділяю так міцно цю книгу. До того ж, тут, в принаймні українському перекладі, прекрасна мова.
І читати цю книгу – це не тільки насолода з огляду того, які тут сенси вписані, які тут образи, а й з огляду на те, як це прекрасно перекладено. Плюс тут є дуже цікаві персонажі, над якими хочеться подумати, і кожна їх дія – це дія неординарна, неочікувана, але при тому це про те, що й собі хочеться подумати, як я б вчинила в ту чи іншу ситуацію, яка описана у цій книзі. Саме тому я обираю цю книгу теж. Думаючи про оцей список з 10 книг, я також постійно поверталася думками до того, що мені обов'язково з собою треба скандинавська література. Я не знаю чому, тому що я ще ніколи в житті не була у Скандинавії. Я не знаю, чому я так відчуваю цю культуру, чому мені так цікаво досліджувати нові грані літератури, мистецтва, культури скандинавських країн, але це факт, так відбувається. І з огляду на ті книги, які я вже читала, я вирішила, що мені обов'язково потрібна книга якогось скандинавського автора, і я вибрала саме Сйона і його книгу «Дитя землі». Було складно вибрати, яку з двох книг, перекладених наразі, мені обрати – «Дитя землі» або ж «Місячний камінь». Але все-таки я обрала «Дитя землі», тому що це книга про боротьбу людини з природою, про протистояння, яке, напевно, не закінчиться ніколи, тому що така суть людства. І до того ж, вся ця книга, вона просто просочена таким от гіпнотичним сном, містицизмом, але разом із тим дуже важливими темами, про які хочеться думати, які допомагають ставати мені кращою в результаті роздумів, тому що це такі гострі соціальні теми, і все це на ось такому малюсінькому тексті, що мене насправді дивує. Мене дивує глибина образів, те, як це написано, тому що це дуже короткі речення. Я наразі ще не вчу ісландську, колись я до цього мрію дійти, але всього, що я читала з ісландської літератури, мені здається, що там дійсно якось короткі речення. І це цікаво. Плюс тут в цьому тексті дуже ємні метафори, про які хочеться думати, тому що це одна з характеристик ісландської літератури. Вони, в, наприклад, своїх віршах, так, вони не пишуть, не описують світ словами, які значать певні речі. Вони описують світ метафорами, щоб описати певні речі. І тут якраз це видно дуже яскраво, через що мені дуже цікаво читати цей текст, його розкодовувати. І Я просто в захваті, тож обов'язково буде зі мною і ось така ісландська література. Перейдемо до книги, яку я не очікувала, в принципі, побачити коли-небудь у моєму прочитаному, тому що я ще колись давним-давно вам записувала про свої книжкові так і ні відео, і там я казала, що мені дуже важко читати історії про гарячі країни, там про Індію, Африку, тому що це настільки далеко від мого розуміння, настільки далеко від моєї культурної дійсності, і навіть від того, яка температура навколишнього середовища для мене є комфортною, що я просто не можу це читати, бо мені нібито фізично незручно це робити. Але є одна робота, яка ще не перекладена українською мовою, і яку я вам постійно раджу, яка виходить за межі ось цих моїх обмежень, оцих моїх стереотипів щодо так і ні у читанні, і це Cutting for Stone від Абрахама Вергеза. Цього року ми будемо читати книгу Абрахама Вергезе «Заповіт води», і її обіцяє видати Artbooks, і я дуже чекаю. А це попередня книга автора «Роз'єднання Стоуна», і вона розповідає про те, як у монашки та лікаря народжуються сіамські близнюки. І як таке взагалі може бути, нам розказують про їх виховання, про їх життя до певного моменту. Це справжня сімейна сага, вона глибока, об'ємна, неймовірно щира. І головне, що дія там відбувається переважно в Ефіопії. Ефіопія – це країна в Африці, там спекотно, там усі ці класичні речі, про які ми думаємо, коли думаємо про Африку. І всі вони описані, але жодної секунди це мені не заважало. Я прочитала велику книгу за 3, напевно, дні чи 4. Це для мене один з рекордів, бо я важко читаю великі книги. І ця книга підкупає мене своєю щирістю. Щирістю кожного з персонажів, тим, як вони з любові та, знаєте, такого відкритого серця до світу діють у цьому романі. І те, наскільки вони відкриті до читача, якщо так можна сказати, хоча там, звісно ж, не руйнується четвертої стіни. Особливий текст, дуже-дуже чекаю його українською мовою. І якщо ви читаєте англійською, прочитайте його, будь ласка, це неймовірна річ, вона вас вразить. Трошки про класику. На п'ятому місці буде не одна книга, а в принципі автор.
Тому що це той дуже-дуже рідкісний випадок, коли я прочитала все в цього автора, до чого змогла дотягнутися. І це Оскар Уайлд. Власне, в школі після читання портрету Доріана Грея мене так захопила філософія та стиль тексту Оскара Уайлда, що я прочитала все, до чого змогла дотягнутися. Це було давно, тоді я читала все це ще російською, бо це було доступно, українських текстів, перекладів було не так, що багато, там тільки портрет. Тож я прочитала все, до чого змогла дотягнутися. Зараз я б залюбки це повторила вже українською мовою. Можливо, і англійською, хоча не впевнена. Тим не менш, я не знаю, що мене зачарувало майже 10 років, да, вже 10 років тому в цьому тексті, але це факт, я прочитала все. І це, певно, щось значить, і саме тому я б хотіла повторити цей досвід. На шостому місці буде одна єдина книга, яка написана українською, українська класика. Це «Записки Кирпатого Мефістофеля» від Володимира Винниченка. Ця книга опинилась тут, тому що свого часу вона зруйнувала мій стереотип, нав'язаний українською літературою в програмі шкільної освіти, що українська література і взагалі письмо українців – це тільки про страждання, село і те, як нам було погано. Коли я сама знайшла цю книгу, сама її прочитала, я була здивована, що українці можуть писати про відносну сучасність, що українці можуть писати про глибокі теми, пов'язані зі стосунками, де є певна криза не в тому, що умовна дівчина народила від москаля і тепер в неї проблема, що робити з дитиною. Да? Я дуже утрую, але тим не менше ви розумієте, бо на цьому побудована, в принципі, вся програма української мови. А про те, що може бути персонаж, у якого абсолютно земні, зрозумілі проблеми з тим, яку жінку обрати, вона йому подобається, інша з інших причин з ним. І про те, що українській літературі не табу прямою мовою писати про секс. Це як я якраз читала після 10 класу, я тоді настільки здивувалася, і це саме той текст, який я вже перечитувала дорослою, і я знову-таки була захоплена і сюжетом, і підтекстами, і знову була здивована, що українська література, вона може бути і така. І саме за це здивування, саме за це поєднання всіх цих речей, саме ось це, за це руйнування стереотипу, нав'язане мені нашою програмою шкільною, яку я колись освоювала, я обираю цю книгу також, готова її перечитувати ще раз і ще раз. Тому що записки Кирпатого Мефістофеля, вони дійсно прекрасні і не просто з огляду на те, як я сприйняла цей текст, а й також і на те, як це написано. Тепер ми будемо говорити трошечки про такі фантазійні історії, бо ну куди ж я без них, звісно ж. Але перед тим маю, напевно, сказати про книгу, яка поєднує реалістичне з абсурдним. І це Курт Воннегут «Бійня номер 5». Книга, без якої мене б такої, як я є, не було. І це не тому, що вона якось змінила моє сприйняття світу. Тому що, да, це антивоєнний роман про те, що війна – це погано, що це не має повторюватися і так далі, що, ну, зважаючи на нашу дійсність, абсолютно не актуально і абсолютно брехливе твердження, бо війни знову трапляються, і вони повторюються ще раз і ще раз, і цього разу це сталося з нами. Але цей роман я люблю за поєднання форми, за сміливість Воннегута писати саме такі речі, які він описав. З однієї сторони, це досвід персонажа, який пережив Другу світову війну та бомбардування Дрездена. З іншої сторони, це про інопланетян. І оце поєднання, оцей спосіб показати травму головного героя через спілкування з інопланетянами, ось це те, що я хочу нести з собою далі. Ось за це я обираю цю книгу. Плюс у Воннегута дуже цікава специфічна манера письма. І цій манері письма варто вчитися. Тож, оскільки я не беру на ось цей умовний безлюдний острів ніякої книги з письменницької майстерності, то я беру бойню номер 5, тому що тут є речі, які варто запозичити, які варто опрацювати і на які, можливо, навіть варто опиратися у власній творчості, як на мій особистий погляд. І трошечки фентезі. Наступні дві книги вас не здивують, але без них я як без рук. Це, звичайно ж, «Відьмак» Анджея Сапковського. І тут я буду наглою і проситиму всі книги серії одразу. Це в мене видання закордонне, англомовне, україномовного в мене немає.
Просто так склалося. Бо я, в принципі, не збираюсь перечитувати Сапковського українською мовою, я збираюсь перечитати, власне, всього Відьмака, пізніше польською, коли навчусь це робити. Тож це просто частина моєї колекції. Але чому Відьмак? Крім того, що це класне сюжетне фентезі, яке мене захопило свого часу, для мене це дуже важлива віха в розумінні літератури та історії. Тому що я її прочитала, цю сагу, в доволі знаковий для мене момент, в момент формування моєї особистості, коли я вже не читала підліткові історії, тобто ті, де є чітке розділення на чорне та біле для простоти розуміння. Але ще не тоді, коли читала дорослі історії, де глибші сенси, я просто ще до тих книг не дотягувалась, так? І ось це те, що я зустріла замість того, як багато людей зустрічає Гаррі Поттера і росте разом з ним, там, всіма цими книгами. Я буквально росла з Відьмаком. І головна річ, яку я винесла для себе у читанні Відьмака, це те, що всі люди, вони однаково здатні на хороші та погані речі. І це не суперечить людській натурі. Це суть людської натури. І що немає чорного та білого, є виключно ось ця градація, яка проявляється відповідно до тієї чи іншої ситуації. І тепер років з 13 я живу з цим розумінням, і дуже багато речей для мене тепер прості і зрозумілі. Просто тому, що я розумію ось цю людську суть. І Відьмак, як та річ, та історія, яка донесла для мене ось цю ідею, я, звичайно, його беру разом із собою. Отак. Ще одне фентезі і ще одне польське фентезі. Тут ви знаєте самі. Я мільйон разів казала на каналі про оповістки з Меяканського прикордоння, і я годна сказати це ще 1 мільйон разів. Тому що оповістки наразі в нас є 5 книг, і буде їх ще більше. І я хочу, щоб на мій безлюдний острів також доставляли, я не знаю, яким чином, телепортували і продовження цієї саги, бо це логічне, виважене, продумане, монументальне фентезі, написане дуже талановитою людиною.
Це та сюжетна історія, яку я хочу перечитувати знову і знову, знову і знову, знову і знову. Бо персонажі тут живі, правдоподібні та яскраві, бо події тут гострі і захопливі, бо світ тут продуманий, величезний, систематизований, що для мене дуже важливий. І просто тому, що вся ця історія – це одна велика концептуальна історія. А я дуже люблю концепції, я мислю концепціями, я шукаю цілісність концепцій. І для мене оповістки – це просто приклад. Ну, до того ж, це ще й прекрасно написано, і тут є персонажі, яким я особливо симпатизую, в принципі, в літературі. І остання книга, про яку я вам сьогодні розкажу, це 10-та книга. Це те, що я готова читати довгими, неспішними вечорами, коли мені нікуди не треба, коли всі справи зроблені, коли я розумію, що цей час – це простір виключно для мого існування в іншому світі, який також тече плавно, як і мій графік <laughs> на момент читання. Це жорстока історія, це історія, написана на основі реальних подій, але історія, яка мене зачарувала не тільки тим, що тут написано, а ще й тим, що я знаю було в реальності. Це «Терор» Дена Сімонса. Величезна книга, яку читати не перечитати. Перший раз я її читала десь 5 місяців, тому що це було довго, тому що цей текст доволі щільний, детальний, він стилізований під те, як говорили люди тогочасні. Це текст трагічний і текст дечому містичний, він дуже-дуже моторошний, коли ти розумієш, що насправді історія про те, як два кораблі, які шукали північний льодовитий прохід, власне, були затерті льодами недалеко від Канади. Це великі кораблі Терор та Еребус, де було багато людей, і всі вони опинилися в морі, замерзлому морі. В них обмаль провізії, тому що вони зробили певні помилки при підготовці цієї експедиції. Це про боротьбу за життя, це про те, як природа абсолютно байдужа до людства. Це про те, що природа – це окрема система, в якій ми маємо думати про те, як прожити наступний день. Природа нам нічого не винна, і тут все це показано. І ще мені дуже подобається те, як цей роман закінчується, тому що я люблю читати найстрашніші історії з Такими собі сумнівно хорошими кінцівками, коли я розумію, що так, вижили далеко не всі, але ж хтось вижив, і ось це те, що я прагну читати. Книга прекрасна, я часто повертаюсь до неї думками, 100% колись перечитаю, і саме тому забираю її на безлюдний острів із собою. Оце і всі 10 книг, про які я хотіла вам сьогодні розказати. Напишіть мені в коментарях ваш список з 10 історій, які б ви забрали з собою за таких умов. Можливо, це не зовсім про безлюдний острів, можливо, це про переїзд в іншу країну або щось схоже. Просто подумайте, які 10 історій важливіші за все і які ви б хотіли нести з собою далі. Так, я не додала Твардоха, не додала Ірвінга, не додала інших авторів, бо були певні обмеження, взяти з собою все неможливо, але це був цікавий досвід, тож чекаю вас у коментарях. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Ну і, звичайно, бережіть себе та обов'язково підтримуйте наші героїчні Сили оборони України. Па-па!